Підсумки роботи за перший квартал підбив міський голова перед початком засідання виконкому. Більше 3 мільйонів гривень з міського бюджету спрямують на допомогу військовим та їх родинам. 1 мільйон 300 тисяч виділять на харчування дітей в садочках. Підтримують також і дитячу лікарню.
Ми в тому році розпочали там хорошу роботу по, скажімо так, фактично будівництву палат інтенсивної терапії, таке інше. Ну, важливий такий елемент для міської лікарні. Ми це робили в складчину з нашими колегами з інших громад. Зараз ми виконаємо свою частину, як місто Олександрія. 1 мільйон гривень виділяємо на те, щоб був порядок в цьому питанні, і ми найближчого часу завершили ці роботи в нашій дитячій міській лікарні.
Близько 2 мільйонів гривень спрямують на галузь освіти, аби школи могли сплатити за спожиті комунальні послуги.
Ми 5 мільйонів гривень отримали додатково від держави, і відповідно тепер школи зможуть розрахуватися з теплокомуненерго, щоб теплокомуненерго могло готуватися до нового опалювального сезону. Ось. Виділяємо додатково 2 мільйона гривень на освіту, на електроенергію, тому що не вистачає тих коштів, які були закладені попередньо. Ну і ви знаєте, що міжнародні партнери, Олександрія приймала участь в цьому конкурсі, ми його перемогли, виконали велику частину своїх зобов'язань. Зараз ще потрібно 2 мільйони гривень для того, щоб наша фінансова частина також була забезпечена, і за кошти міжнародних партнерів ми будемо сподіватися, що зможемо в цьому році розпочати санацію наших двох найбільших шкіл, це 17 і 20 школа.
Непроста, але контрольована ситуація із виплатою заробітних плат лікарям, зауважив Сергій Кузьменко.
Краща ситуація в первинки, там люди вже отримали заробітну плату і стоматологія, і первинка. І за квітень місяць у міській лікарні за квітень місяць люди отримали тільки аванс, але отримали аванс, і ситуації, які були на початку року, їх немає. Тому виділяємо додатково мільйон гривень на енергоносії. Хочемо біля нашої поліклініки зробити невелику там реконструкцію під'їзних шляхів для того, щоб дуже багато людей на машинах до поліклініки під'їжджають, і ви бачили, що там немає де паркуватися, люди перекривають проїжджу частину. Тому зараз невеликі кошти, там 300 тисяч гривень виділимо для того, щоб облаштувати паркування біля поліклініки, і людям було зручніше відвідувати цей медичний заклад. Такі плани маємо щодо охорони здоров'я і до рішення, які будемо прийматися щодо фінансування тих чи інших напрямків.
У квітні в Олександрійській громаді розпочався ремонт доріг. На цю справу з міського бюджету планують виділити трохи більше 4 мільйонів гривень. Це вдвічі менше, ніж минулого року, зазначив очільник міста.
Плануємо найближчого часу, в першій декаді в травні місяці, відновити дорожнє покриття на проспекту Соборному і на 6 грудня. Це такі великі дві вулиці, які в поганому стані знаходяться. А також після виділення коштів оголосимо тендер на відновлення дорожнього покриття на вулиці Гагаріна біля Айсберга. Вулиця, якою багато людей, олександрійців, користуються, знаходиться в жахливому стані і потрібно там навести лад. А також виїзд на Кременчуг або на Полтаву, Кременчуцьке шосе також знаходиться в поганому стані, тому буде після того, як ми виділимо кошти, буде оголошено два тендери на ремонти Кременчуцького шосе і нашої вулиці Гагаріна. А зараз вона в нас Січових Стрільців, перейменували ми нашу вулицю.
Серед порядку денного члени виконкому розглянули блок питань захисту прав дітей та внесли зміни до бюджету міста.